Чисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими, пом'янувши самих себе один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо благословилося і прославили все чесне, величне ім'я Твоє Отця і Сина, і Святого Духа, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Воістину від давнього кивота, цінніший владичице ти святий покров, що духовно сяє ясніше від срібла золота, розпостертий твоїм нетлінними пречистими руками. Він милостиво охороняє тих, які шанують чудове свято Твого покрову, що його і ми сьогодні, зійшовся з урочисто спогадуємо.
Від юності моєї вельми воюю зі мною пристрасті, але ти сам спаси мій, захорони мене й спаси. Ненависники Сіону, ви будете засоромлені Господом, бо як трава від вогню сохнете. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Кожна душа живиться, Святим Духом чистотою пишається, і таїнственно просвітлюється єдністю Святої Тройці.
Будьмо уважні, мир усім, премудрість, будьмо уважні.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді і роді.
Перед лицем Твоїм помоляться заможні між людьми.
Пом'яну ім'я Твоє усякім роді і роді.
Господеві помолімся.
Господи, помилуй.
Бо Ти святий єси, Боже наш, святині спочиваєш, Тобі славу посилаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віки.
Амінь. Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Хваліте Бога в святинях Його, хваліте Його в твердині сили Його.
Всяке дихання нехай хвалить Господа.
Щоб сподобались ми слухання святого Євангелія Господа Бога молім.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Премудрість прості, вислухаймо святого Євангелія, миру всім.
І духові Твоєму.
Від Луки Святого Євангелія читання.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі.
Будьмо уважні. В той час увійшов Ісус в одне село. Ті дні, вставши, Марія пустила швидко в дорогу в гірську околицю в місто Юди. Увійшла вона в дім Захарії, привітала Єлизавету. Як почула Єлизавета привіт Марії, здригнулось дитя в її лоні. Єлизавета сповнилась Святим Духом і скликнула сильним голосом і сказала: Благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого. Звідкіля мені це, що прийшла до мене мати Господа мого? Ось бо як голос Твого привітання залунав в моїх вухах, дитя з радости здригнулось в моїм лоні. Щаслива та, що повірила, бо здійсниться сказане їй від Господа. І мовила Марія: величає душа моя Господа, і дух мій радіє в Бозі спасі моїм. Бо він зглянувся на покору <clears throat> раби своєї, ось бо віднині ублажають мене всі роди. Велике бо вчинив мені всемогутній святе його ім'я. Марія пробула в Єлизавети місяців зо три, потім вернулася додому свого.
Слава Тобі, Господи, слава Тобі. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, багатством щедрот Твоєї, очисти мене з беззаконня мого.
Обмий мене повнотою з беззаконня мого, і від гріха мого очисти мене.
Бо беззаконня моє знаю, мій завжди передо мною.
Проти тебе єдиного я згрішив і перед тобою зло вчинив.
Правий ти в словах твоїх переможеш, коли будеш судити.
Це бо в беззаконнях я зачатий, в гріхах породила мене мати моя.
Це бо істинно полюбив і син невідоме, таємне мудрости своєї явив ти мені.
Окропи мене ісопом і очищуся, вмий мене і стану біліший від снігу.
Дай мені відчути радість, веселість рідкості сокрушені.
Відверни лице Твоє від гріхів моїх і всі беззаконня мої очисти.
Серце чисте створив мені, Боже, духа правого обнови внутрі моєму.
Не відкинь мене від лиця Твого і Духа Твого Святого не відійми від мене.
Поверни мені радість спасіння Твого і духом владичним утверди мене.
Кажу беззаконним дороги Твої, нечестиві до Тебе навернуться.
Визволь мене від вини крови, Боже, Боже, спасіння мого, язик мій радісно прославить справедливість Твою.
Господи, губи мої відкрий, уста мої сповістять хвалу Твою.
Або як би ти жертви захотів, дав би я, та все палення не миле Тобі.
Жертва Богові дух сокрушений, серцем сокрушеним і смиренним Бог не погордить.
А ощасли, Господи, благоволінням Твоїм Сіон, і нехай відбудуються стіни Єрусалимські.
Тоді вподобай собі жертву правди приношення і всепалення, тоді покладуть на вівтар твій тельці.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, молитвами святих апостолів, а милостивий очисти безліч гріхів наших, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Ради молитв Пречистої Богородиці, а милостивий очисти межі гріхів наших. Помилуй мене, Боже, з великої милості Твоєї, багатство щедро Твоє, очисти мене з беззаконня мого. Радується духовним хором зібране з нами всі ангельські сили, бачивши, як вірні великими похвалами славлять царицю і владичицю всіх, радіють теж і душі праведних свідки явління, як вона в повітрі благально підводить до неба пресвяті свої руки та вимолює для світу замирення, сили й утвердження церкві, спасіння душ наших.
Спаси, Боже, народ Твій, благослови спадкоємство Твоє, навідайся до світу ласкою своє милосердя. Підніми знамено християн і пошли нам Твоє багате милосердя. Молитвами пречистої владичиці нашої Богородиці Вседіви Марії, якого світле свято Покрови сьогодні торжественно звершуємо, сили чесного і животворчого Хреста, заступництвом святих небесних сил безтілесних, з славного пророка предтечі і Хрестителя Івана, святих славних всехвальних апостолів, святих отців наших вселенських великих учителів, святителів, Василія Великого, Григорія Богослова, Івана Златоуста, Атанасія і Кирила, святого отця нашого Миколая Мирликійського чудотворця, святих слов'янських апостолів Кирила і Методія, святого благовірного рівноапостольного великого князя Володимира, святого священномученика Йосафата, святих славних переможних мучеників, преподобних і богоносних отців наших Антонія, Теодозія Печерських та інших преподобних <clears throat> і богоносних отців наших, святих праведних богоотців Йоакима і Анни, святого апостола Ананії, одного з 70, преподобного отця нашого Романа Сладкопівця і всіх святих. Молимо Тебе, многомилостивий Господи, вислухай нас грішних, що молимось Тобі, і помилуй нас.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Благодаті і щедротами людинолюб'ям єдинородного Сина Твого, з яким Ти благословений, з пресвятим і благим животворчим Твоїм Духом, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Богородицю і Матір світла піснями звеличаймо.
Величає душа моя, святий покров Приснодіви Богородиці, Всі земляни, хай ликують просвічені духом, а нехай торжествує єство безтілесних умів, почитаючи священне торжество Богоматері, і хай кличе: радуйся, всеблаженна Богородице, чиста Вседіво. Пресвята Богородице, спаси нас.
Всевишній Царю, що сидиш з Отцем і від серафимів приймаєш хвалу, зглянься на молитву своєї матері, що благає тебе за нас грішних, очисти нас від гріхів, спаси нашу країну, народові ж подай свою ласку і перемогу над ворогами за молитвами твоєї родительки.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Ангельський привіт співаємо тобі, Богом вибрана Діво. Радуйся, бо ти Адама знову запровадила в рай. Радуйся, бо ти своїм іменем демонів проганяєш. Радуйся, надія християн. Радуйся, освято душ. Радуйся, покрови нашої країни.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Згадай нас, Владичице, Діво Богородице, у своїх молитвах, щоб ми не загинули задля наших великих гріхів. Захорони нас від усякого лиха і лютих напастей, бо на Тебе покладаємо надію і, шануючи свято Твого покрову, Тебе величаємо.
Ще і ще в мирі Господи помолімся.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну Владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Тебе хвалять всі небесні сили, ми Тобі славу посилаємо, Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь. Усе, що живе, нехай хвалить Господа, хваліте Господа з неба, хваліте Його на висотах. Тобі належить пісня, о Боже, хваліто всі ангели Його, хваліто всі воїнства небесні, тобі належить пісня, о Боже.
Хваліте сонце місяць, хваліте всі ясні зорі.
Хваліте Його ви небеса небес і води, що над небесами.
Нехай вони ім'я Господнє хвалять, бо він повелів і створились.
Поставив їх на віки віків і дав закон, що не перейде.
Хваліте Господа землі, кити всі морські безодні.
Вогонь і град, сніг і туман, і буйний вітер, який виконує його слово.
Гори усі пагорби, садовина, усі кедри.
Звір дикий, скот усіякий, гад і птах крилатий.
Царі землі усі народи, князі усі земні судді.
Хлопці й дівчата, старі разом з юнацтвом.
Нехай ім'я Господнє хвалять високі, бо ім'я Його єдине, а велич Його понад землю і небо.
Він підняв ріг народу свого, хвала всім його святим синам Ізраїля народові, що йому близький.
Співайте Господеві нову пісню, а хвалу йому на зборі праведників.
Нехай Ізраїль своїм Творцем радіє, нехай своїм царем сини Сіону веселяться.
Нехай хвалять ім'я Його танком, при бубні, при арфі, нехай йому співають.
Господь бо ласкавий до народу свого, оздоблює перемогою покірних.
Нехай торжествують праведні у славі, на своїх ложах нехай ликують.
Нехай хвала Божа буде на устах у них і двосічний меч у руці в них,
Щоб між народами вчинити відплату, між племенами покарання.
щоб їхніх царів закути в кайдани, а їхніх вельмож у залізні окови.
Щоб суд написаний над ними вчинити, це слава всіх його преподобних.
Хваліте Бога у святині Його, хваліте Його у твердині сили Його.
Хваліте за його подвиги великі, хваліте його величі безмежні.
Хваліте Його звуком рогу, хваліте Його на гарфі і на гуслах.
Хваліте його на бубні танком, хваліте на струнах і сопілці. Припадаємо до Тебе, владичице, і вклоняємо, благально молимо Тебе. Радуйся, Богоблаженна і вельми хвальна Діво, славно сповіщена пророками, бо в Тебе, як роса, війшов Христос Бог, і ти пречиста породила, не знавши мужа, і на руках носила Творця всього і Господа, тож молися до Нього за нас, що сьогодні з вірою прославляємо свято Твого покрову. Хваліте на дзвінких цимбалах, хваліте на гучних цимбалах, усе, що живе, нехай хвалить Господа.
Оспівую Тебе, Діво Богородице, ангельські хори і славлять патріархи з архієреями, і святі апостоли чесно служать Тобі, як Божій Матері, бачивши Тебе, як молишся за світ, до Спаса всіх Христа Бога. Тож молися до нього, що спас нашу країну і людей, що Тебе з вірою славлять і вшановують свято Твого покрову. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Усю Тебе, Богородицю, освятив Духом Святим, краще від Аронового кивота, своїм покровом яснішим від сонячного проміння, ти освітлюєш церкву і народ, і проганяєш безмір гріхів, визволяючи від бід та скорботи, які з вірою святкують праздник Твого покрову.
Слава Тобі, що світло нам показав.
Слава вовишніх Богу, на землі мир, в людях благовоління. Хвалимо Тебе, благословимо Тебе, кланяємось Тобі, славимо Тебе, дякуємо Тобі заради великої Твоєї слави. Господи, Царю Небесний, Боже, Отче Вседержителю, Господи, Сину Єдинородний, Ісусе Христе, Святий Душе, Господи, Боже, Агнче Божий, Сину Отця, що береш гріхи світу, помилуй нас. Ти, що береш гріхи світу, прийми нашу молитву. Ти, що сидиш по правиці Отця, помилуй нас. Ти бо один лише святий, Ти єдиний Господь Ісус Христос, на славу Бога Отця. Амінь. Щодня буду Тебе благословити і хвалити ім'я Твоє на віки віків. Сподоби, Господи, сьогодні без гріха зберегтися нам. Благословенний Ти, Господи, Боже отців наших, і хвалене, і прославлене ім'я Твоє навіки. Амінь. Нехай буде, Господи, милість Твоя на нас, бо ми надіємось на Тебе. Благословенний Ти, Господи, навчи мене установ Твоїх. Благословенний Ти, Владико, врозуми мене установами Твоїми. Благословений ти, святий, просвіти мене установами Твоїми. Господи, ти був нам пристановищем по всі роди. Молюсь, Господи, змилуйся наді мною, вилікуй мою душу, бо гріх мій перед Тобою. Господи, до Тебе я прибігаю, навчи мене творити Твою волю, бо Ти Бог мій, бо в Тебе є джерело життя, у Твоїм світлі побачимо світло. Добавай ласку тим, що визнають Тебе. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Святий безсмертний, помилуй нас. Святий Боже, святий кріпкий, святий безсмертний, помилуй нас.
Днесь благовірні люди світло празднуємо, отінювані Твоїм Богомати пришестям, і спозираючи на Твій пречистий образ, покірно мовимо: покрий нас чесним Твоїм покровом і збав нас від усякого зла, молячи Сина Твого Христа Бога нашого, спасти душі наші.
Помилуй нас, Боже, з великої милості Твоєї молимось Тобі, вислухай і помилуй.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за святішого Вселенського архієрея Франциска, Папу Римського, і за блаженнішого патріарха нашого Святослава, і за преосвященнішого архієпископа і митрополита нашого Кир Ігоря, і за боголюбивого єпископа нашого Кир Володимира, за тих, що служать, послужили в святому храмі цьому, і за отців наших духовних, і всіх у Христі братів і сестер наших.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за Богом бережений народ наш, за правління, за все військо.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй.
Ще молимо за тут присутніх людей, що очікують від Тебе великої багатої милості, за тих, що творить нам милостиню, за всіх православних християн.
Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи,
Бо милостивий, людинолюбний Бог, єси Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Сповнім ранішню молитву нашу Господеві.
Господи, помилуй.
Заступи, спаси, помилуй, охорони нас, Боже, Твоєю благодаттю.
Господи, помилуй.
Дня всього досконалого, святого мирного безгрішного у Господа просім.
Подай, Господи.
Ангела миру, вірного наставника, охоронця душ і тіл наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Прощення, відпущення гріхів, прогрішень наших, у Господа просім.
Подай, Господи.
Добре і пожиточне для душ наших, миру для світу, у Господа просім.
Подай, Господи.
Останок життя нашого в мирі покаяння завершити у Господа просім.
Подай, Господи.
Християнської кончини життя нашого безболісної, бездоганної, мирної і оправдання на страшному суді Христовому просім.
Подай, Господи.
Пресвяту, пречисту, преблагословенну, славну владичицю нашу Богородицю і Приснодіву Марію, з усіма святими помінувши самих себе й один одного, і все життя наше Христу Богові віддаймо.
Тобі, Господи.
Бо Ти Бог милости, ласки, людинолюбності, і Тобі славу віддаємо Отцю і Сину, і Святому Духові, нині і повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Мир усім.
І Духові Твоєму.
Голови ваші Господеві преклоніть.
Тобі, Господи.
Простягни руку Твою невидиму святого житла Твого, благослови всіх нас. Та якщо ми та в тому згрішили добровільно чи недобровільно, як добрий людинолюбний Бог, прости, даруй нам земні небесні добра. Бо до Тебе належить милувати і спасати нас, Боже наш, Тобі славу віддаємо Отцю і Сину і Святому Духові, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Премудрість.
Благослови.
Благословений Христос Бог наш завжди, нині повсякчас і на віки віків.
Амінь.
Утверди, Боже, святу православну віру на віки віків.
Пресвята Богородице, спаси нас.
Чеснішу від херувимів і незрівнянно славнішу від серафимів, що без отління Бога Слово породила, сущу Богородицю Тебе величаємо.
Слава Тобі, Христе Боже, уповання наше, слава Тобі.
Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй, благослови.
Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистої своєї Матері, якої світле свято Покрову нині торжественно звершуємо, святих славних всехвальних апостолів, святого Отця нашого Миколая архієпископа Мирликійського чудотворця, святого апостола Ананія одного з 70, святого преподобного отця нашого Романа Сладкопівця і всіх святих, помилуй і спасе нас, бо він благий і людинолюбець.
Амінь. Є на світі місце дороге, там чекає завжди мене, мати повна ласки любви, і взиває, дитино, прийди, Маріє, ти наша надія, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай, де потіху маю я знайти, хто мене потішить в час біди, лиш одна, Маріє, ти одна, помічна сила і всеблага, Маріє, ти наша надія, Маріє, ти серце нам дай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас не лишай, все в літа життя своє провів, і тебе, Маріє, не любив, блудним сином до тебе йду, Пізнав я твою доброту, Маріє, ти наша надіє, Маріє, ти серце надай, Маріє, душа хай радіє, Маріє, ти нас величай.